Двадцять один.
Григорович, вовремя.
Аж одну хвилиночку почекай. Двадцять один. двадцять один. Все, двадцять. Двадцять два. Двадцять два, двадцять три. Двадцять три. Все, можемо починати зараз. Я сідаю, все. Все, все.
Я думав, що
Все. Можемо починати.
Шановні депутати, прошу перед початком засідання сесії вшанувати пам'ять загиблих під час бойових дій внаслідок вторгнення російських агресорів хвилиною мовчання. Сідайте, будь ласка. Шановні депутати, до міської ради обрано тридцять три депутати. На сесії Гайсинської міської ради прибуло двадцять три. сімдесят восьму позачергову сесію Гайсинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Присідайте. Згідно регламенту Гайсинської міської ради восьмого скликання нам потрібно обрати секретаря сесії для ведення протоколу сесії. У кого будуть які пропозиції?
На цю
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти? Одноголосно. Займіть робоче місце, будь ласка. На порядок денний сімдесят восьмої позачергової сесії виноситься одне питання. Проект рішення вам розданий. Чи будуть доповнення, зміни запропонованого порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, за основу і в цілому, прошу голосувати.
Гук Анатолій Ілліч, Балан, Вдовцова, Вербовенко, Високогляд, Войтенко, Гончарук, Гнатюк, за, Гукало, Джерелюк, Єльцов, Загребельний, Загурський,
За.
Так, Тіщенко. Котик. Мартинюк. Нагонюк.
Лампіка.
Перкун. Погрібняк. Савєлєв. Сидорчук. Сомик. Тарасюк. Шамрай. Шульга.
Лампіка.
Лампіка.
І побережно.
Так, Лампіка. Тут в мене не розписано. Так, Лампіка і Побережна. Бачите, не, не, не Лампіка, не Побережна не розписалися.
Не розписаний, так. Да. Ну нічого.
Тобто тут буде.
Да. Е, нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную для інформації надати до трьох хвилин і провести за десять хвилин. Хто за такий запропонований регламент роботи сесії, прошу голосувати.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан. Вдовцова. Вербовенко. Високогляд. Войтенко. Гончарук. Гукало. Джерелюк. Єльцова. Загребельний. Загурський. Кіщенко. Котик. Лампіка. Мартинюк. Нагонюк. Перкун. Побережна. Савєлєв. Сидорчук. Сомик. Тарасюк. Шамрай. Шульга.
Рішення прийнято. Регламент прийнято. Перше, ну, перше питання. Одне питання про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер п'ять про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Даний проект рішення розглянутий та погоджений профільною комісією. У кого будуть запитання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Гук Анатолій Ілліч.
За.
Балан. Вдовцова. Вербовенко. Високогляд. Войтенко. Гончарук. Гукало. Джерелюк. Єльцова. Загребельний. Загурський. Кіщенко. Котик. Лампіка. Мартинюк. Нагонюк. Перкун. Побережна. Савєлєв. Сидорчук. Сомик. Тарасюк. Шамрай. Шульга.
Рішення прийнято. Ну все, в когось є якісь зміни, доповнення, ще хочете різному? Ні, немає. Е, на цьому сімдесят восьму позачергову сесію Гайсинської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Шановні депутати, я вам всім дякую. І ще раз вітаю з наступаючими святами. Бажаю всім міцного.